З восьмим березня.
Ой, дякую, дякую.
Бабуся і Емілі.
А ну понюхай. Апчхі. Апчхі. А які квіточки.
З восьмим березня.
Капусточка рожева. Вони як капусточка, дивись. Як піони.
Да?
Бачиш, Емілі?
Файні.
Бачиш, як піони тюльпани.
Точно, що за потик.
Бабусю, на тобі подарок від твоїки.
Ой, який красивий.
А дивися,
Дякую, дякую.
щоб ти була здоровенька, ніколи не хворувала. І щоб ця маленька була, і дівчинка щоб була
І дівчинка.
Це твоє свято теж, Емілі, восьме березня.
здоровенька.
Емілі, дивись свої квіточки десь.
І Емілі.
Понюхай.
А, а ну понюхай.
Апчхі. А ну. А, які квіточки красиві десь.
Апчхи. Черновецькі хлопці, то, що надо.
І от такий от подарочок виходить, що від дідуся і від чамінських хлопців тобі.
Вот такий от, от подарочок.
Бабуся, тебе любить вся Україна.
Мене.
Так, а вам, хлопці, здоров'я.
Ні, бабусю.
Мене.
Здоров'я, миру, миру на землі і здоров'я.
Дай трубки.
А що давайте підтримайте? Наш інстаграм дід Толя внук.
Та що ти граєш, Шимченка, блядь?
Підписуйся. Я... А.
Та говори, йобаний в рот. Говори, гадюка.
Добре, хорошо. Так.
По, послушай. Чуєш, моряк? Пливи, пливи, блядь, пливи, пливи сюди. Ха-ха-ха, є. Мої рибки за склом. Що є? Сядь, блядь, не вийобуйся.
То хто переможе, Баварія чи П С Ж?
Я за Баварію. Баварія нужна. Зараз, бач, зараз міняється все. Дай, дай тьомки. Дай тьомки. Дай тьомки. Дай тьомки. Ой-ой-ой. А ну заспівай. Заспівай, Емілі. Заспівай. За- Заспівай. <laughs> Ну, воно все тямо. Була ж у мене парова машина, я її кібіні матері продав. Тепер в мене є ковбасев. А, довольний, довольний. Давай ковбасеву.